Всім привіт! Давненько не було відео на моєму YouTube каналі, але таке воно очікування нової FIFA двадцять три, і от сьогодні нарешті щось цікавеньке. Рейтинги, офіційні рейтинги і саме топ двадцять три картки FIFA двадцять три Ultimate Team. Тим часом Ліга Чемпіонів набирає обертів, і сьогодні у нас буде просто фантастичний поєдинок. Мюнхенська Баварія прийматиме Барселону. Вперше за багато років Роберт Левандовський не зіграє у формі Баварії, зате в ній зіграє Садіо Мане. Це все буде дуже цікаво, ну і певна річ, Фавбет чекає ваших прогнозів, тож не зволікайте, посилання у закріпленому коментарі під відео. топ двадцять три відкриває Маркіньос, вісімдесят восьмий рейтинг, і мені дуже подобається, що їй тут показують, наскільки у порівнянні з попередньою версією FIFA змінюється рейтинг, стати. Це приємно. Швидкість мінус два при рейтингу плюс один. Таке собі. Але, якщо чесно, це не відіграється на ваших враженнях і відчуттях від гри за Маркіньоса. Це, певна річ, буде топовий центральний захисник у FIFA двадцять три. Я мав нагоду з ним зіграти, і він справді був класним. На цілих шість позицій в рейтингу піднімається Тоні Крос. двадцять другий він тепер, вісімдесят восьмий рейтинг, картка для ес бі сі, бо з такою швидкістю він в наші склади не забіжить. І знаєте, забігаючи наперед, скажу, що трохи сумно через те, що сьогодні я не побачу Луку Модріча, при тому, що побачу Тоні Кроса. Так, Крос є одним з моїх улюблених гравців центра поля сучасності, але все-таки у порівнянні з Модрічем, мені здається, що протягом минулого розіграшу Ліги Чемпіонів саме Лука Модріч вражав більше. Він тягнув десь Реал в ключові моменти, і я би скоріше Модріча хотів тут бачити, але сьогодні його не буде у списку топ двадцять три. Йдемо далі, і в нас Ерлінг Холланд, або ж Холланд, але в жодному разі я не скажу Голланд, тому що бляха Холланд. Норвежець справді зараз вражає своїм дебютом у футболці Манчестер Сіті, і знаєте, дивлячись на те, що в списку він підтягнувся на вісім позицій, ти чекаєш рейтингу плюс, ударів там, дриблінгу, можливо, ну робіть його крутішим у порівнянні з тим, що було. Але ми бачимо тільки плюс чотири по дефу. Я підозрюю, що тут накинули йому на удари головою, бо деф у нас саме там є, де в нас удари головою сімдесят дев'ять. Так, все правильно, саме удари головою у нього підтягнулися одразу на десять пунктів. І, знаєте, ну, хоча б щось, але я би хотів бачити Холланда справді крутішим, десь на рівні Мбаппе, який, очевидно, буде в першій трійці, бо обкладинка гри. Саме з Холландом я встиг провести багато матчів у FIFA двадцять три Ultimate Team, і там він по статах був таким, як у FIFA двадцять два.
Тобто по грі він буде саме таким, яким я його бачив і відчував, і скажу вам, що він дерев'яний. Рухається з м'ячем катастрофічно, справді, враховуючи те, що лівим стіком навіть круті по дриблінгу гравці тепер відгукуються не так весело, то такі гравці, як Холанд, це взагалі біда. Тут, я не знаю, йому мотор накидувати, що на нього накидувати, щоб врятувати, але ви будете грати, то відчуєте. Але є в нього шалений плюс за рахунок маси, а сила в нього дев'яносто три тут, до речі, він нереально круто продавлює. FIFA двадцять три така гра, де справді переробили цей весь процес боротьби, силової штовханини, і Холанд, бляха, так штовхається, що його може зупинити, напевно, тільки Ван Дейк. А так він продавлює, розштовхує і справді виривається за рахунок швидкості на побачення з голкіпером, але знову ж таки, я його бустив за допомогою Хантера для того, щоб він біг, давав йому мисливця. І розраховував на те, що він буде ще швидшим у FIFA двадцять три, тому що, ну, гравець росте, він не стоїть на місці однозначно і вражає всіх зараз. А ми не отримуємо бусту, і тепер я буду на це дивитися, як, можливо, десь трошки не вистачить йому швидкості, а саме розгону, тому що розганяється він на вісімдесят два, і навіть якщо його бустити мисливцем стилем зіграності, я не знаю, що з того вийде, бо все-таки захочеться на нього накинути мотор, щоб по дриблінгу стати підтягнути. І тепер я не знаю. Крім того всього, на фінтах і на робочій нозі у Холанда лише три зірки. І з точки зору мети це дупа. Але поки немає Мбаппе, ймовірно, я буду загравати Холанда в своїй команді, тому що... А звідки взяти монетки на старті? Ян Облак падає на тринадцять позицій, тепер він двадцятий, рейтинг мінус два, по статах теж підрізали. Я не дивлюсь іспанську примеру, але по матчу Ліги Чемпіонів мені справді здалося, що Атлетіко трішки просідає, Облак теж аж так не витягує. В разі чого, долучайтесь в коментарях до обговорень. Нголо Канте, мінус десять позицій і мінуси по рейтингу, по статах і мінус шість швидкість. Це катастрофа. Єдине, що тут рятує Канте, це те, що розганяється він на сімдесят сім. Дати йому тінь, можливо, все-таки з натяжкою тої швидкості буде вистачати, але я не впевнений. Можуть бути проблеми, може і не вистачати. Все-таки в Канте немає росту, немає фізичної потужності, він не проштовхається. І його кайф був у тому, що він був швидким і вигризав м'ячі. Зараз швидкість в нього просідає, і що з того буде, я не знаю. По ходу матчів FIFA двадцять три в мене склалось враження, що такі гризунки, як Канте, вони Справді приносить чимало користі у захисті, але от так треба дивитися, як він буде діяти на полі. Едерсону взагалі нічого не змінили. Отак от, без коментарів. Гаррі Кейн. Кейн в нас трошки падає. Ну і знаєте, у FIFA двадцять два на старті мені здавалося, що за таких гравців, як Кейн, можна грати. Більше того, я навіть грав, коли починав свій шлях без якогось там шаленого донату. Пам'ятаєте, у мене Кейн, Лукаку були, і з Кейном я кайфував за рахунок п'яти зірок на неробочій нозі, і його удари дев'яносто один. Вони відчувалися. Але Кейн зовсім не біжить, і на відміну від двадцять другої версії, в двадцять третій я одразу відчув, що швидкість в атаці потрібна, тому, ну, можливо, в якихось там стартових командах можна буде заграти, поки нема коштів, але це так, буквально за рахунок того, що в нього удари, бляха, легендарні на дев'яносто один. Алісон Беккер. Такі незначні зміни. Голкіперів особливо коментувати не хочеться, якщо це тільки не Куртуа, який справді запам'ятався по ходу попереднього сезону. Каземіро. Каземіро у нас тут плюс п'ять позицій, до речі, тепер Манчестер Юнайтед і швидкість шістдесят три, ну, в мене Канте під питанням зараз, а Каземіро, мабуть, дупа. Але хто зна, на старті із таких можна отримати трохи користі, як і, власне, Кімік шістдесят вісім теж нікуди не біжить. Ну, я навіть тут не хочу нічого говорити. Ultimate Team і FIFA взагалі такий режим, де, ну, нема швидкості, нема гравця. Садіо Мане, як же ж незвично бачити в нього Баварію, а не Ліверпуль на картці. Плюс дев'ять позицій і при тому мінус один по швидкості, мінус один по дриблінгу. Не знаю, eSports, скільки ви там і яких гравців поскидали з того списку, що у нас тут підйоми є, а по статах нічого не змінюється в кращу сторону. Удари вісімдесят три, мені здається, Мане заслуговує більшого. Та й взагалі він дев'яностий рейтинг міг би бути. Він дуже круто виглядав у Ліверпулі, мені як прихильнику Ліверпуля шкода було його втрачати. По чотири зірки на фінтах він робочій нозі солідно. Удари тут вісімдесят три намальовані, але насправді в нас тут фінішинг вісімдесят шість. Вибір позиції теж в порядку. Лонгшотів лише не вистачає. До речі, лонгшоти трохи летять у FIFA двадцять три. Хьон Мін Сон, Сональдо по рейтингу не змінився, той же вісімдесят дев'ятий, але удари отримують плюс два. Це цікаво, тому що в нього і так удари були, дай Боже, я пам'ятаю. Взагалі ми Сона любимо, поки в нас немає монет на топ-топ, типу там Неймара, Мбаппе. Ми любимо, тому що в нього і п'ять зірок на неробочій нозі, і чотири на фінтах, що теж солідно, і на м'ячі Сон більш-менш завжди був приємним. По статах Сон цікавий, і пам'ятаємо те, що позицію йому можна буде змінити на центрального форварда, можливо, раптом на страйкера, якщо є йому накинуть таку позицію, але пам'ятаю, в нього була сі еф. Те саме стосується, до речі, і Мане. Він теж, по ідеї, мав би отримати опцію переміститися на страйкера, що важливо при побудові команди в Ultimate Team. Ви знаєте, Сон справді класна машина для гри на позиції центр форварда. Неймар втрачає одразу п'ять позицій. Він за межами топ десять гравців FIFA двадцять три Ultimate Team, одинадцятий.
Рейтинг мінус два, вісімдесят дев'ятий. Вперше за багато років Неймар не дев'яносто плюс. Швидкість мінус чотири. Ого-го. Удари хоч залишили вісімдесят три, ті скромні, які я би і удари хотів бачити більше в Неймара, хотів би більше бачити в Мане, в якого удар вісімдесят три. Ну, але вже нехай. Ну, все одно Неймар це мета. Так, швидкості менше, але накидуємо на нього Хантера. Правда, корпус буде слабенький, бо вже яструба не даш, бо бігти не буде. Ну і з Хантером буде топова картка, все одно як не крути. п'ять п'ять, шалена анімація контролю м'яча, Неймар є Неймар. Десятку найкраще відкриває Мануель Нойер. І враховуючи те, що я вже бачу Тібо Куртуа вище на одну позицію, не розумію, чому вони обидва дев'яностого рейтингу. Як на мене, Куртуа значно краще, ніж Нойер на даний момент, і я би дав там Куртуа дев'яносто один, Нойер вісімдесят дев'ять, якщо не вісімдесят вісім, міг би і підрізати Ману. В будь-якому випадку Куртуа свої плюсики отримав. Хоча, знову ж таки, я би хотів, щоб він відділявся від всіх голкіперів, як мінімум, на одиничку в рейтингу. А тут у нас рівність. Ой-ой-ой! Кріштіану Роналду, мінус п'ять позицій, він восьмий. Далі вже за межами топ десять, але взагалі законно. Pace, мінус шість, вісімдесят один тепер Кріштіану Роналду біжить. Кінець епохи Кріштіану Роналду. Переконаний, що у топових складах FIFA двадцять три Ultimate Team Кріштіану Роналду ми не побачимо. Ми вже у двадцять другій його там ледь-ледь помічали і то не знати. А зараз то, по-моєму, pace його прибиває з кінцями. Та все ж удари крутезні, і п'ять на фінтах, чотири на робочій нозі, анімація стрибків на другому поверсі, якщо що, але навіси так собі FIFA двадцять три летіли по тому, що я бачив. Ай, фодером його точно не назвеш, в ес бі сі його не закинеш, якщо в антрейді буде, можна навіть заграти, але ми хочемо швидкості. Вірджил Ван Дейк отримує апгрейд, плюс один до рейтингу, плюс три до швидкості. Ого, одразу вісім позицій отримав плюс у списку, тепер він в топ десять, він сьомий. Але при тому всьому швидкість плюс три, але розганяється шістдесят вісім. І чи не буде він кораблем, який от так довго повертається? І я не знаю, враховуючи спритність шістдесят один і баланс п'ятдесят три. Поглянемо. Коли я встиг пограти в двадцять третю FIFA, в моєму складі Ван Дейка не було, але він був у складі суперників. І скажу чесно, він бісив. Його пройти було справді важко. Це стіна. Єдиний його нюанс, можливо, можна буде спіймати на закиданнях, на спринті, обігнати, бо якщо стоячи на місці, він з'їдає, його пройти реально важко. І я думаю, це все-таки топ-картка, але до неї треба буде знайти підхід. Салах тут також отримує апгрейд, і дивлячись на те, що зараз відбувається з Ліверпулем, Хе, я не впевнений. І при тому я пригадую Холланда, який реально зараз неймовірний, і він не отримує нічого по суті. Але три зірки все ще на неробочій нозі. Пам'ятаємо special картки у Салаха у FIFA двадцять два, де йому докидували ту четверту зірку на weak foot, і це було приємно. Я не пам'ятаю, що там по позиціях Салаха, чи можна його перекидувати на страйкера для побудови команди, але саме на позицію центр-форварда його можуть так чи інакше перекидувати по ходу матчу, тому що е, вибір позиції, фінішинг, е, в нього є все для того, щоб бути саме страйкером. Фінтів, правда, трошечки не вистачає, ну і weak foot на три, але на старті гри, ви пригадуєте з попередніх версій, таких як Салах, ми любили закидувати, тому що біжить, б'є, швидкий на поворотах. Лео Мессі падає на чотири позиції, він тепер п'ятий і рейтинг мінус два, швидкість мінус чотири, всюди мінуси. І дивлячись на попередній сезон, так, здається, мінус Роналду, мінус Мессі. Але от зараз на старті цієї фермерської ліги один Лео Мессі результативний. Так, він все ще з порохом у порохівницях. Низькі воркрейти і в атаці, і в захисті, low-low. Я ще такого, можливо, навіть не бачив взагалі в Ultimate Team, щоб у гравця низький воркрейт був і в атаці, і в захисті. Ну, принаймні, з тих карток, які загравались в наших основних складах. Можливо, там на якомусь бронзовому чи срібному таке бувало, але з топ-карток це щось нове, я навіть не знаю, як він буде діяти на полі. <laughs> Треба буде подивитися. Ну, якщо закривати очі на воркрейти і дивитись на стати, Мессі все-таки топчик буде, наприклад, на позиції ЦАПа, якийсь там один два один два, чи якщо хтось грає чотири два три один по центру, він буде все-таки шикарним, тому що в нього паси, в нього контроль м'яча і шалена анімація, удари, його анімація удара — це теж фантастика, як в нього залітає, його фінес-шоти, фінес-шоти летіли на старті FIFA двадцять три, поглянемо, що буде при релізі. Тобто, на відміну від Кріштіану Роналду, для Лео Мессі в моїх очах мінуси по швидкості не настільки критичні, бо ми вже і грали з Лео Мессі, який біг вісімдесят п'ять. На фланці, правда, його вже не зовсім закинеш, тому що не біжить, хоча все одно, якщо грати пішки і розпасовуватись під удар, finesse shot вивести може бути. А от в центрі, можливо, для когось навіть на страйкері, не супершвидкому, не на забігання, але от відігратись через пас Лео Мессі може бути цікавий. Удари все-таки фантастичні і дриблінг, тому він може бути в топ-складах і мало би ми його побачити. Ну і з точки зору швидкості, Мессі насправді ще рятує те, що розганяється він на вісімдесят сім. Кевін Де Брюйне, четверта позиція, хто ж його не любить в сучасному футболі? З його передачами, ударами, баченням поля, класний гравець, і дуже шкода, що E A йому зменшують швидкість. Паси шалені, удари класні, в нього ще п'ять зірок на робочій нозі, високі воркрейти, це класна картка, шістдесят чотири деф, box-to-box, Можна з ним все-таки пограти. Ми пам'ятаємо, е, такий атакуючого плану центральний півзахисник з опорної зони навіть може діяти, чому ні. Кіліан Мбаппе. Третя позиція, мрія кожного, хто буде грати у FIFA двадцять три Ultimate Team. Фантастичні стати, п'ять зірок фінти, все як завжди в нього, тільки ще плюс один до ударів. А ну що там в нас по лонгшотах? вісімдесят два, непогано. Фінішинг шалений, ну, Мбаппе є Мбаппе, це не просто обкладинка гри FIFA двадцять три, це картка розриву. Він летить, йому навіть бустити швидкість не треба, можна бусти давати на удари, на дриблінг. Роберт Левандовський, друга позиція FIFA двадцять три Ultimate Team, чотири зірки все-таки на неробочій нозі, а я не те щоб мріяв, але дуже хотілося б побачити п'ять на вікфуті. чотири на фінтах і все круто, але не швидкість. І без швидкості мало хто захоче з ним грати. Але знову ж таки на старті гри, поки немає коштів на мету, яка під мільйон плюс, Левандовський може бути для когось крутою опцією. Ну і топ один FIFA двадцять три Ultimate Team Карім Бензема. Я тут не хотів би сильно дискутувати з точки зору чому, тому що справді сезон фантастичний, але я сумую вже від того, що бачу по статах. Чому топ один гравець гри FIFA настільки такий собі по статах? І це не тільки тому, що не біжить, бо вісімдесят пейс це хоча б вже на п'ять краще, ніж у Левандовський, але при тому навіть удари вісімдесят вісім, дриблінгу не додали. Я взагалі не розумію. Рейтинг дев'яносто один, найкращий гравець, але по статах він... Ну я не хочу казати, що лайно, але ж це топ один картка. Як і Левандовський, ну Левандовський є хоча б удари ті дев'яносто один. І я не розумію E A Sports насправді. А взагалі для мене Бензема зараз топ один претендент на золотий м'яч. Те, що він витворяв в минулій лізі чемпіонів, це фантастика. Це запам'ятається надовго, але стати. При тому, начебто йому підтягували. Погляньте, рейтинг плюс два, швидкість плюс чотири, дивіться, удари плюс два, паси плюс два, але мало! Удари в нього дев'яносто два, давай дев'яносто три мені давай, він топ один FIFA. Що це за стати? Хіба Мбаппе краще пробиває, ніж Бензема? Ну про що ви? Що я вам скажу? Бензема і Холланд для мене найбільше розчарування в плані стат. Я вважаю, що вони заслуговують значно кращого. А що ви думаєте? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну і на цьому, власне, все. Можливо, на днях E A Sports покажуть решту гравців, які нижче, ніж топ двадцять три, і тоді я ще якесь відео випущу. Пошукаємо там мету, пошукаємо круті картки, можливо, бюджетних якихось класних теж переглянемо. Ну а з тих, кого E A ще показували на днях, я би відзначив Вінісіуса Джуніора. Ще одного крутезного гравця сучасності, В якого теж, бляха, щось не так. Він аж сам скривився, коли побачив. Як в нього може бути сімдесят дев'ять удар і сімдесят п'ять пас, якщо він такий класний? І спорт за щось недолюблює мадридський Реал? А де Модріч? Я взагалі це все говорю як прихильник Ліверпуля. Ну і львівських Карпат. Але Реал заслуговує значно кращого. Я не задоволений цим, не задоволений. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком, ну і коментарі. Я чекаю вашої дискусії. До зустрічі!